Ставте Зеленському вимоги, а не лише лайки. Інакше будуть гайки. Придворні політтехнологи і сам Зеленський дуже стурбовані, але не тою війною, яку нам немає чим воювати, не тим фактом, що США погрожує нам припиненням постачання зброї. Ні, вони стурбовані війною передвиборчою. Зеленський вже наніс удар стратегічними санкціями по стратегічному Порошенкові, тепер думає, що робити із Залужним, який не сказав ні так, ні ні на запитання про політичну кар'єру, яке йому задали. А тут ще й цей Трамп. Побріхує, що рейтинг у Володимира Олександровича лише чотири відсотки. А це найстрашніше, що може бути для Зеленського. Такий удар в таке болюче місце. Наш лідер з вогнем і з вихлопної вимагає демонстрації всенародної любові, єднання, замилування його персоною і взагалі давайте всі об'єднаємося навколо президента і оце от все. Вже навіть бюджетникам дали команду, і вони всі стрімко пишуть дописи про безкінечну любов до Зеленського у Фейсбуці, бо прийшла така команда згори. А те, що цей президент провалив до цього всю зовнішню міжнародну політику, це давайте забудемо поки що. Навколо в соцмережах дуже багато позитивних блогерів, і всі кричать: «Американці нас предали, сплотімся же ж навколо Зеленського. Він наш прапор, наша звізда. Голосуємо за нього на наступних виборах». Воно то, звісно, що вірити цифрам від Трампа себе не поважати. Як він взагалі такий мільярдер, як він ті свої гроші рахує з такою математикою? Але й не треба забувати, що Зеленський сам багато всього прохезав. Сам закинув вудочку типу «ми вам дамо рідкісноземельні метали, а ви з нами дружіть». А потім вони жахнулися з того, як багато з цих металів хоче отримати Трамп. Трампісти натякали Зеленському, що треба міняти фаворита. Але він зробив вигляд, що, мовляв, не зрозумів. Не зрозумів очевидного, якщо тебе не чують, не люблять, тобою не захоплюються, то краще й не лізь. Відправ на перемовини інших. Говорити повинен не самий красивий, навіть і не самий вумний, якщо такий є. Говорити має той, кого захочуть послухати. Проси Макрона, проси Порошенка, проси Джорджу Мелоні з Італії. Але як нарцису пояснити, що його хтось може не любити? Неможливо це пояснити. І от маємо те, що маємо. Позитивні блогери починають антиамериканську істерику. Але цього робити не можна. Бо можуть не дружити Трамп і Зеленський, але мають дружити Україна та США. Боженьку, яким же непрофесійним дипломатам ми довірили країну? Ну, правда, зате хоч поржали, але недовго. Оці от дописи в підтримку Зеленського – це те, що потрібно особисто Зеленському, розумієте? А от Україні, щоби вижити, їй треба масових вимог до Зеленського. Об'єднати суспільство не на словах і припинити це безумство з переслідуванням опозиції, незалежних медіа, громадських активістів і сформувати уряд національної єдності.
Сформувати переговорні групи з професійних, а не лояльних, і відмовитися від зовнішньої політики у манері «enfant terrible» – жахлива дитина. Зупинити корупційні апетити, припинити розбазарювати життєво потрібні кошти, як, наприклад, сотні мільйонів євро на старі реактори для Хмельницької АЕС. Все це має йти на потреби оборони. Це мінімум. Рівень небезпеки зараз такий, що йдеться не про персональні інтереси глави держави, а про те, щоб він не став її останнім керівником взагалі. І не кажіть потім знову, що вас не попередили. Підтримка Зеленського не має бути безумовною, тільки тому, що він не здався Путіну і Трампу. Хоча це не точно. Більше того, така підтримка не потрібна і самому Зеленському, бо така підтримка – це приблизно те ж саме, що свічечка крапка гіф, коли йде мова про допомогу армії. Бо сто гривень армії допомагають, а свічечка в коментарях в соцмережах ніяк не допомагає. Зеленський цього наразі не розуміє, але йому потрібні саме сто гривень зараз, а не просто якась там підтримка дописами і коментарями. Йому потрібне щось прагматичне і раціональне. Владі і суспільству потрібна кооперація, співпраця, потрібні раціональні дії, а не просто черговий раз підтримати лідера в соцмережах. Бо далі будуть ще атаки. Атаки персонально на Зеленського, на його команду і атаки на Україну. Вони будуть посилюватися. Ймовірними подіями може бути зменшення фінансування, зупинка фінансування, біда зі старлінками, а доступ до розвідданих американських. І в багатьох випадках ці нападки будуть відбуватися на Україну, але будуть мати реальні причини, від яких тяжко буде відбрехатися, так як від рейтингу чотири відсотки. Тут то не складно. А от скажуть, а де демократія в Україні? Хіба лідеру опозиції не впаяли незаконні санкції? Приїдуть, візьмуть інтерв'ю Порошенка. Що він має сказати? Що санкції нормальні? Так і треба було. А що по свободі слова? За які гроші фінансується єдина інформаційна клоака, цей мономарафон? Американці нам дають купу грошей, а ми, значить, заганяємо свої гроші в мономарафони тим часом, так? І мільйонери, які здобули мільйони доларів, пройшовши шлях від весільних фотографів до нардепів. Що ми будемо на це все відповідати? І ці всі факти будуть змішуватися з брехнею ще й. І вже на другому місяці пропаганди від Ілона Маска ви задовбетеся висловлювати підтримку Зеленському. Адекватні дії та інстинкт самозбереження зараз – це об'єднати суспільство навколо війська, робити все, що можна для війська, припиняти міряти рейтинги, мріяти про вибори і вже почати працювати над проблемами з американською допомогою.
Для того Зеленський має здійснити необхідні дії, а суспільство має побачити результат цих дій, повірити в чесність цих дій і відчайдушно підтримувати армію. Тільки ця формула є запорукою успішного спротиву України, а не пусті апеляції, пустими рейтингами і заяви про підтримку в соцмережах від Пе Те У та районних і обласних рад. Від каналу «Саме Сік». Агов, поціновувачі президента, ви чуєте взагалі хоч щось? Ставте своєму кумиру вимоги, а не лайки, інакше всім нам гайки. Слава Україні! Слава Зе Ес У!